Друзі, привіт! Що тепер буде з виключеними з військового обліку? Це питання мені дуже часто задавали в коментарях, писали на пошту, декому я відповідала. Але все ж таки для багатьох це питання залишається досі нез'ясованим. Чи повинні ці категорії громадян знову стати на військовий облік, проходити ВЛК, ну і далі <laughs> все по феншую. І взагалі особливо важливим це є у зв'язку з тим, що було прийнято новий закон, а відповідно і нові зміни. Тому виникає дуже багато питань також і щодо того, чи потрібно оновлювати дані протягом 60 днів і цим категоріям осіб, які були виключені з військового обліку. Я висловлю свою думку, як завжди базуючись на системному аналізі законодавства України, але зазначу, що і сюрпризи, які я знайшла для вас у реєстрі судових рішень від суддів, також маються для громадян України. Про це ми поговоримо згодом в цьому відео. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, як завжди, нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, тому що це неймовірно допомагає каналу зростати, розвиватися, боротися з політичним популізмом, поширювати правильний юридичний аналіз та працювати у вірному напрямку. Але я знову акцентую, ми сьогодні будемо говорити саме про виключених з військового обліку, не про знятих з військового обліку, не про тих, хто обмежено придатний, не про тих, у кого відстрочка, а про тих, у кого є безпосередньо у військово-обліковому документі, наприклад, у військовому квитку, відповідна відмітка про виключення з військового обліку відповідним військкоматом або, як на сьогодні, ТЦК ТСП. Є така думка, що виключені з військового обліку не є військовозобов'язані. Щоб відповісти на це питання, потрібно з'ясувати, а хто такі військовозобов'язані та чому взагалі виключають з військового обліку. І ми зараз проаналізуємо разом з вами безпосередньо норми закону. Частина 9 статті 1 закону про військовий обов'язок і військову службу визначає військовозобов'язаних як осіб, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. От бачите, напевно, саме цим комплектуванням, а точніше, як в народі вже кажуть, упакуванням займається ТЦК, на жаль, той спосіб, який ми можемо спостерігати усі разом з вами. Ну добре, але тут головне інше, що ці особи перебувають в запасі ЗСУ. І це є важливим для подальшого з'ясування, хто є військовозобов'язаним, а хто ні. Тобто, якщо людину виключили із запасу ЗСУ, то відповідно до цього визначення така особа перестає бути військовозобов'язаним. А тепер давайте подивимось стаття 27 «Зарахування у запас». І тут сказано, що запас Збройних сил зараховуються громадяни України, які придатні за станом здоров'я до проходження військової служби в мирний або воєнний час і не досягли граничного віку перебування в запасі. Вони перебувають на військовому обліку. Друзі, і тут ми зустрічаємо наступне дуже важливе поняття, яке потрібно зв'язати з цим всім, щоб відповісти на подальші запитання.
Перебування особи тісно пов'язане з поняттям військового обліку. Це прямо зазначено в цій статті. Якщо ми з вами будемо уважно читати статтю 37, тут ми бачимо, що виключенню з військового обліку підлягають громадяни України, які перше померли або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутними або оголошені померлими, друге, припинили громадянство України, третє, визнані непридатними до військової служби і четверте, досягли граничного віку перебування в запасі. Найчастіше запитують про ось ці дві останні причини: визнані непридатними до військової служби та досягли граничного віку перебування в запасі. Друзі, цей перелік більш звужений в порівнянні з попередньою редакцією закону. Але тут вже прослідковується чітке правило, що якщо вже виключили з військового обліку, то поставити на облік вже неможливо. І це в цьому полягає концептуальна відмінність від зняття з військового обліку. Тому що якщо людину зняли з військового обліку, вона знову може або навіть повинна стати на військовий облік. Важливо зазначити, що окремої правової норми, яка би встановлювала вимогу або обов'язок знову ставити на облік раніше попередньо виключених з військового обліку осіб, немає ні в чинній редакції, ні в тій, яку вони прийняли і набуде чинності 18 травня, ні в попередніх редакціях закону не було такої вимоги чіткої взагалі, яка би встановлювала постановку на облік раніше виключених з військового обліку осіб. Більш того, не існує і такої окремої норми, яка би встановлювала якусь прив'язку до причини виключення з військового обліку конкретного громадянина і знову ж таки повторне його взяття на військовий облік. Розумієте? Це означає, що хтось колись за підстави досягнення, наприклад, граничного віку перебування в запасі, був абсолютно законно виключений з військового обліку. Або, наприклад, визнаний непридатним і також був виключений з військового обліку. І ні минулою редакцією закону, ні чинною, ні яка набуде чинності, окрім випадків, які стосувались виключення у зв'язку з проходженням військової служби. Але зараз ми не про це. Законом не передбачалось і не передбачається постановка цих осіб знову на військовий облік. Більш того, ми маємо і інше положення, яке імперативно, чітко врегульовано, вичерпано. А це виключні підстави взяття на військовий облік, передбачені у пункті 2 частині 1 статті 37 закону. Наводжу тут редакцію нового закону, щоб ви побачили самі. Цей закон набирає чинності з 18 травня 2024 року. Подивіться, будь ласка, на ці підстави, і ви не знайдете тут підстави для повторного взяття на військовий облік виключених раніше з військового обліку. Дуже часто задають питання, а якщо були виключені з військового обліку в минулі роки, коли діяли інші редакції закону, інші граничні строки перебування у запасі, які, до речі, два рази Підвищувалися з 2014 року, до 60 років підвищили. І постає питання, як бути цим особам, чи потрібно ставити на облік та оновлювати свої дані. Якщо керуватися законом, який я щойно процитувала, то ні оновлювати дані, ні ставати на облік не потрібно, бо там йде мова саме про військовозобов'язаних. А ми з вами вже визначилися, що громадяни, які виключені з військового обліку, не є військовозобов'язаними. Але на практиці існує чимало маніпуляцій з боку ТЦК та СП, особливо саме щодо тієї підстави виключення з військового обліку за досягненням граничного віку перебування в запасі. Через те, що цей вік підвищився, а отже особи, які були виключені до діючих раніше законів, нібито повинні знову стати на військовий облік. Друзі, така логіка означає, що, наприклад, якщо завтра підвищать пенсійний вік, то люди, які вийшли на пенсію, отримують сьогодні пенсії, більше не будуть їх отримувати, а повинні будуть вийти знову на роботу <laughs> та допрацювати, розумієте? Або, наприклад, особа, яка відбула покарання, а згодом підвищилась міра покарання, термін та строк, така особа знову повинна бути піти та досидіти або доплатити підвищений штраф. Розумієте, що це означає ось ця їхня логіка? Друзі, на мою думку, це грубо порушує і статтю 58 Конституції України щодо зворотньої дії законів у часі, і статтю 22 Конституції України щодо неможливості звуження існуючих прав людини. Але тут ми перейшли плавно до сумного, до шокуючої судової практики, друзі, яку я знайшла. І ось що нам підготували судді. Це для мене просто шок. Суди вважають, що замість закону ТЦК та СП мають користуватись якимись невідомими для всіх нас з вами і відсутніми взагалі, наголошую, в доступі для ознайомлення директивами Генштабу. Та щоб ви раптом потім, друзі, не були здивовані, що за вашою спиною ТЦК поставило вас, виключених з військового обліку раніше, знову поставило вас на облік та навіть внесло в оберіг. Звісно, що, на мій погляд, ця позиція Верховного суду є дуже дискусійною і, що цікаво, вона була прийнята ще в 2020 році. Тому на практиці, коли будуть виникати знову такі спори щодо оскарження рішень ТЦК, щодо повторного взяття на військовий облік осіб, які були виключені з військового обліку, такі рішення, звісно, що необхідно буде оскаржувати. І хоча суди на сьогоднішній день, на жаль, слідують цій позиції, потрібно пам'ятати, що Верховний суд має право переглядати свої позиції правові. Тому не все ще втрачено. Більш того, я проглянула деякі рішення в контексті цього питання, але в кримінальному провадженні. І по одній з кримінальних справ я знайшла цікаву позицію суду, яка викладена таким чином, яким би можна було би на користь громадянина це інтерпретувати, зокрема і враховуючи ті аргументи, які я сьогодні навела. Посилання на ці судові рішення я обов'язково залишу під відео. Заходьте, читайте, ознайомлюйтесь, це дуже корисно.
І я сподіваюся, що мої думки сьогодні також вам будуть у нагоді, ви зможете їх використовувати, якщо раптом знадобиться захищати своє право, незалежно від того, чи ви будете це робити самостійно, чи з юристом, адвокатом, користуйтесь на здоров'я. І якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, я, як завжди, нагадаю, не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар, висловлюйте свою думку, сердечки, вогники, смайли, все приймається. Ваша інспектор права.